Що цей партнер вирішив з приводу вас? Подивимося. Наразі подивимося, що це за партнер, що це за людина, що це у вас за стосунки, і потім, що вирішив або що вирішила з приводу вас. Розклад підходить для чоловіків та для жінок, тож перегортайте на себе. І так, який це партнер? Яка це людина? Три позиції буде. Яка це людина? Перша позиція. Яка це людина? Друга позиція. І третя позиція, яка це людина. Подивимося. Обирайте ту, що вам ближче по серцю. Можете пригадати ім'я, образ людини, яскраві емоції, пов'язані із цією людиною. Та пригадайте, власне, відчуття по серцю. Да, можете представити собі лучше йде від серця до цієї людини. Відчути цей зв'язок. І давайте з вами починати. Перша позиція, яка це людина? Пристрасна туз жезлів. До вас є бажання сильне. Да. До вас є сильний еротичний потяг, бажання, вісімка жезлів. Тут людина в тому числі може проявитися до вас, проявитися несподівано в переписці, заявити про себе. Яка ще це людина? Конфліктна досить. Сперечається багато, при тому сперечається перш за все із самим собою або із самою собою, так? Ось, тобто ось воно програється, людина може різко обірвати зв'язок, не з'являтися, заблокувати вас, при тому це супроводжується все якоюсь істерикою. Да? Тобто людина може саме влаштувати вам істерику, а потім злитися із зв'язку, потім знову з'явитися. Да? Тут програється певна така істеричність та циклічність у поведінці, нестабільність емоційна програється у людини, може навіть певна така як незрілість. Да, незрілість, істеричність, ось воно, да, по карті помірність, незрілість. Добре, яка ще ця людина? Яка ще ця людина? Покажіть, яка ще ця людина? Да, диявол. Тут відносини співзалежності, тут, власне, програються емоційні гойдалки. Ось, тут людина качає вас на гойдалках емоцій і з цього має певний свій, ну, ресурс. Да? Качає права, має ресурс. І оця от несподіваність поведінки, це, ну, це капризність певна, да? Людина постійно щось не влаштовує, людина постійно чимось роздратована, да? Ну, таке більше йде по фону. Значить, добренько, яка ж це людина? Король кубків. Людина любить жити заради себе. Людина любить красиву атмосферу навколо себе. Людина любить красивий інтер'єр, красиві речі, гарну компанію, добру випивку. Людина падка на все це, да, в тому числі і по дияволу. Людина досить в цьому плані прагматична та меркантильна, да, тобто людина любить, щоб, ну, мати багато, да, буде тягнути ресурси на себе в тому числі.
Ось, просто так ні на що не поведеться. Да? Якщо ж людина на щось ведеться, то в цьому є певна вигода, в тому числі матеріальна вигода. Ось, тобто людина, в принципі, любить жити заради себе і любить жити красиво. Да? Ну, красиво жити не запретишь. Ну, тут це якраз оця тема. Ось, тому тут, якщо вже людина ну, є в певних відносинах, да, знову пентаклі показую, то, власне, це тому що тут є і матеріальна вигода, тобто просто так, аби якого партнера тут людина не обере. Обере заради чогось, да, заради певної своєї вигоди, цілей і т.д. і т.п. Значить, який ви або яка ви для цього партнера, да? Як людина вас сприймає? Ну, сприймає більше як те, що ви закрилися від цієї людини і, до речі, не дали вилізти на шию. Тут мені така інформація йде по п'ятірці мечів, да, що ви якби відсторонилися від цієї людини, закрилися, може навіть від'їхали, покинули, да, по колісничому, що дорога тут розкривається якби ваша. Обрали свої певні цілі, обрали свій напрям, може навіть там наразі подорожуєте, да, але в цілому відсторонилися та закрилися, обрали себе, не повелися на провокації таким чином. Значить, як ще сприймає вас ця людина? Як ще сприймає вас? Ну, що ви гордий або горда. Да. Знову ж таки, карта світ, що ви відсторонилися, і ось, да, король жезлів, Ієрофант. Проявляєте свою гордість, статусність, поставили себе вище за цю людину, за цю ситуацію. Наразі більше як спостерігаєте за цією людиною, закрилися в своєму світі, не даєте себе розвести. Можете в тому числі якось хитрувати, да? Значить, як ще сприймає вас ця людина? Ну, тут, по-перше, що ви не промах. Тут по карті зірка, по-перше, да, що ви відсторонилися, що ви наразі можете взагалі відновлюватися емоційно, матеріально, в тому плані, що фізично, да, відновлювати свої сили, свої ресурси, своє здоров'я. Значить, по сонцю, що, ну, що ви, до речі, розірвали цей контакт, що ви забрали свої почуття, хоча сердечні добрі почуття у вас є до цієї людини. В тому числі людина може думати, що ви як маніпулюєте своїми почуттями і провокуєте цю людину. Що ви забрали себе, забрали свої почуття спеціально, не даєте туди тієї емоційності, тієї чутливості, яку надавали туди раніше. Але, в принципі, ви викликаєте у людини гарні спогади, і у вас, ну, про вас гарна думка, тобто про вас саме гарні спогади емоційно, да, чутливо, що з вами було щастя, з вами було добре.
Але що в тому числі, що ви не так просто це щастя то і віддаєте, тобто, що ви можете цим щастям <laughs> та умовно маніпулювати. Скажімо так, тобі було добре, то працюй на це, да? І просто так я тобі це все не подарую. Таким чином, якась така більша позиція. Значить, які почуття, власне, цієї людини до вас? Ну, людина намагається все ж таки хитрувати вами. В тому числі, тому що просто тупо потрібні ресурси, якщо чесно, да? Потрібні гроші, потрібні ресурси. Якщо ви давали цій людині гроші, якщо ви, ну, якось спонсували умовно цю людину, да, то тут людина потягнеться перш за все за ресурсом. Значить, ще які почуття цієї людини до вас? Ну, почуття тут є, але знову ж таки вони трохи незрілі, дитячі і по сімці кубків людина, в принципі, про вас мріє, про вас пригадує і ви крутитеся у людині в голові. Тут можуть бути думки і про примирення, але не зрозуміла ваша позиція, тобто не зрозуміло, чи можна взагалі до вас підійти із цим. <clears throat> Можливо, що у вас були вже конфлікти при спробах цієї людини до вас наблизитися. Але людина хотіла б до вас зі своїми почуттями, знову ж таки, якось звернутися, якось вас поманити цим. Скажімо так, оця чутлива емоційна позиція зі сторони людини, вона більше від неї йде. Да? Ви тут займаєте більш стабільну позицію і більш провокативну для цієї людини. Да? Тобто ви як стоїте на своєму, тобто у вас тут чітка позиція. У людини більш така багато емоцій, плюс людина крутить цими емоціями, да? Тобто якось провокує через них. Почуття до вас є, але оце почуття, воно більш пов'язано з тим, що з вами було класно, добре, кайфово, і от хочеться, ну, знову цього, да, знову хочеться цієї, якби, ну, підпитки, я би так сказала. Тут більше як воно незріле йде. Які плани ще у людини щодо вас? Чи буде там якось людина проявлятися до вас? Подивимося. Плани щодо проявлення які? Фу-фу-фу-фу-фу. Плани є, і людина буде намагатися до вас підкатити в тому плані, що, ну, проявитися, да, в тому плані, що, ну, тут буде більше як вмовляння. Ну, нам же з тобою було добре, у нас же ж була вже якась стабільність, давай знову про це. Да? Ну, умовно, що тут буде намагання надавити на те, що у вас було, і намагання схилити вас до цього. Да? Така теж більше як провокація іде.
Людина тут не хоче просто виходити із ну, цієї якоїсь каламуті, да, чуттєвої, чутливої, в тому плані, що виходити із цих сценаріїв, в яких людина крутиться, да, по повішеному, людина в тому числі може періодично впадати в якусь жертву, да, тут можуть бути істерики в тому плані, що я жертва ситуації, я жертва обставин, пожалій мене, такий, а ти такий сякий, або ти така сяка, да, ти там мені того не робиш, цього не робиш, оце все. Ось, в тому числі тут можуть бути такі, як намагання надавити на тригери в плані вашої жалості до цієї людини, або що ти мені щось винен або винна. Да? Ось, намагання вас якби вивести на жалість і вивести на, в тому числі, певну відповідальність щодо цієї людини, да? Що ти ж відповідальна за ситуацію. Да? В тому числі, якщо у вас там ви пов'язані по шлюбу, по спільному побуту, по дітям, оце все, то тут будуть намагання маніпулювати цими категоріями: діти, побут, шлюб, спільне майно, якби оце все по королеві Пентаклів. Ось, тобто, якщо ви розірвали відносини і ви там прямо готові це все відсікти від себе, да, то людина скоріше буде намагатися це повернути, тому що там зона комфорту, це більш, да, що це про зону комфорту по королеві Пентаклів, ось воно. Таким чином, друзі, тож, це була перша позиція. Дякую за перегляди, пишіть та коментуйте, власне. До мене можна звернутися по контактам, які вказані під відео, в описі під відео. Там і навчальний Telegram-канал, переходьте, це навчання. Буду вам дуже рада, підписуйтеся. Також за особистим розкладом звертайтеся до мене в Telegram, там також описано. Ну і, власне, на будь-який інший месенджер по моєму номеру телефона, тож, будь ласочка. І не забувайте лайкати та коментувати, це важливо для мого каналу, для його просування. Буду дуже цьому рада. Тож, давайте починати. Значить, зараз буде друга позиція. Який це партнер? Хто це? Вісімка кубків, партнер, що відмовлявся від своїх почуттів. Ще який це партнер? Давайте подивимося. Ще який це партнер? Який це партнер? Ну, партнер, що займає таку більш горду позицію, горду, відсторонену, в чомусь капризну, людина, яка не звикла поступатися собою, своїми принципами, своєю певною кар'єрою, здобутками, заради почуттів, заради чуттєвого цього всього. Да, умовно, людина може навіть говорити, що умовно це все не для мене, Да, це все не про мене, я не буду вестися на всі ці почуття, я краще займаюся собою, своїм бізнесом, своїм життям. Це все. Людина більш ставить на повістку, от, на першій позиції, скажімо так, власне, от, своє соціальне проявлення, свою кар'єру. Людина може то також проявлятися трохи жорстко сердечно щодо вас, холодно та відсторонено по карті зірка. Да. А людина тут така трохи зв'язна, да, тобто от, любить якби світитися десь, любить крутитися в соціумі, ставить себе отак зверхньо, да. Вважає, що люди мають тягнутися до нього або до неї. Ось, ну і може, в принципі, у спілкуванні близько до себе не підпускати таким чином. Трохи може тут бути така завищена самооцінка у цієї людини, не безпочвено, але ну, тут... Але людина трохи в цьому плані заганяється, скажімо так. Яка ще це людина? Ну, да. Людина, що через якісь травми відмовляється від почуттів. Людині не хочеться інвестувати, власне, ресурсно інвестувати у стосунки. Людина до цього не дозріла, тут немає цього розуміння партнерського певного співробітництва, да, по карті помірності. І, власне, тому людина скоріше схильна наразі відрікатися від стосунків, да, аби просто, ну, не працювати на це, не вкладатися в це. Да. Тут скоріше така позиція, що мені зараз цим займатися немає, ну, сенсу, якось так. Ну, для людини тому немає певних сенсів. Значить, яка ще це людина, кажіть, ну, десятка жезлів, яка ж... Ну, да, страхи. Тут людина тормозить через власні певні страхи. Тут може бути, як, ну, да, через королеву кубків, через любов, тут міг бути певний травматичний досвід, да. Король мечів, травматичний досвід, що пов'язаний із любов'ю до певної жінки, да. Страхи проявитися через це. Ну, або ж, якщо це не жінка, да, то чоловік, перекладайте на себе врешті. Значить, окей. Як людина вас сприймає? Як людина вас сприймає? Диявол. Людина до вас є певна співзалежність, до речі, на чому вона ґрунтується? Ну, по-перше, з вами добре, кайфово, ви даруєте класні почуття. До вас є почуття, до речі. До вас є пристрасть. Що це? Про що це говорить? Людина розуміє, що ви ресурсна особа, в тому числі можете непогано заробляти. Ось, ви можете мати певні статуси у суспільстві, да, бути суспільно проявленою або проявленим. Ось, тут людина розуміє, що до вас треба шукати певні шляхи підходу. Ось, що ви потребуєте певного рівня взаємозв'язку із партнером. Це може бути в тому числі для вас, що ви потребуєте статусного партнера поруч із собою. Людина, що по королю кубків в тебе тут подвійність. Ну, боїться, знову ж таки, що дорікань, сперечань у стосунках, боїться оцього травматичного досвіду знову на нього наступити. Да? Ось, ще що в тебе. В нього прив'язка або в неї прив'язка ще є до минулого партнера. До речі. Тут ще є може бути, да, через, да, до минулого партнера, через нього або через неї, да, в минулому був розрив. Ось, і, власне, тут ось туз пентаклів, якщо не свідомо, то умовно підсвідомо людина ще плекає певні надії на відновлення шансів із цією людиною. Тут ще тягне до цієї людини, да, і тут важкість, власне, певного вибору поміж-поміж, да, тут прив'язка до минулого є. Реально прив'язка до минулого. Так, знову падається людина врешті. Карта Сонця — це що у нас? З вами не прикольно було б загуляти трохи, да? Ось, до вас падає трійка кубків. Ви сприймаєтеся цією людиною трохи як, ну, несерйозно в цьому плані. Людина хотіла б дійсно з вами погуляти, загуляти, інтиму би хотіла, побачення би хотіла, можливо, да? Але по легкості, оце все. Тобто плани людини щодо вас — це по легкості, да. Ось, і, власне, чи будеш ти проявлятися врешті? Фу-фу-фу-фу-фу. Чи будеш ти проявлятися? Чи будеш ти проявлятися? Ну, тут дійсно можливо проявлення партнера, але воно буде через таке умовно топтання на місці. По карті помірність. По-перше, це буде повільно по карті помірність. По-друге, тут людина, навіть якщо і буде з вами намагатися до чогось домовитися, да, то це буде трохи як, ну, незріло. Незріло по пажику, да? Ось, тобто тут, да. По-перше, людина не може якось відійти від цього свого холоду. Людина може проявляти саме холодність у спілкуванні із вами. Холодність, якусь таку трохи нерішучість. Тут може бути незрозуміло спілкування, а що ти від мене хочеш, що ти хочеш цим сказати, <laughs> да? Що ти мені якби висловлюєш цим, своїми певними сигналами. Ось. Людина дійсно буде намагатися з вами домовитися про щось, ось воно. Да? Але от яким чином, це, ну, поведінка може бути дійсно дивною. По пажику що тут у нас? Ну, травмованість, що йде з минулого. А що тут у нас? Страх, що ви відмовите в тому числі.
І знову падається жінка. Да. Тут людина не розібралася з минулими стосунками, тому це накладається на теперішню взаємодію. Давайте ще врешті, як ще людина буде проявлятися до вас? Як ще людина буде проявлятися до вас? Яким саме чином? Яким саме чином ти будеш проявляти? Ну, знову страхи сильні вилазять. І йде така інформація, розбирайся з цим сама. Або сам, да, в залежності від вас. І почуття хочеться, да, щоб ось десятка кубків була, щоб все класно було, щоб наповнювало. І в дев'ятці кубків хочеться бути, да, і в тому плані, що це, ну так, умовно, як відносини на один день, да, що я погуляв або погуляла, мені цього достатньо, мені класно, а на цьому зупинимося. Да. Ось, і тут у людини в голові ще не дозрів той шаблон, а як ти збираєшся взагалі ось цієї дев'ятки кубків виходити на десятку кубків, якщо ти зациклений на цьому форматі дев'ятки, да? Тобто, якщо ти дійсно не можеш розділяти цю спільність, і тобі просто от має бути в моменті кайфово, а потім ну, море розійдись, гівно пливе, да? А потім от як хочете, так з цим і справляйтеся, умовно, да? От якась така позиція у людини. Тобто, якщо говорити про спільність взагалі взаємовідносин, да, по десятці пентаклів, то людина в цьому проявляється максимально по-дитячому. Людину треба тут вмовляти, за людиною треба бігати, якось аргументувати взагалі, на що йому або їй це все. Ось, тоді людина може подумає в вашу сторону, да, але, в принципі, тут така більш безвідповідальна позиція в цілому, да, таким чином. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, пишіть та коментуйте. І, власне, ну, це дуже важливо для каналу, тому я саме чекаю ваших коментарів, мені буде цікаво їх почитати, що вас зрезонувало з приводу розкладу. Да. Тож, додавайтеся до каналу і, власне, до мене можна звернутися по контактам, які вказані під відео, там все описано. Ну, в тому числі за навчанням переходьте на мій навчальний Telegram-канал, він також вказаний під відео та в закріпленому коментарі. Тож бувайте, і зараз переходимо до трієчок. Третя позиція, значить, рицар жезлів. Про що у нас рицар жезлів? Так, а ну... Знову ж таки, тут схоже на попередню позицію, людина звикла жити в моменті, кайфувати в моменті, тобто тут трохи такий кайфужорчик програється, да? І, власне, оце на хвилі цього задоволення людина, ну, саме от, ну, біжить зволікається в ті ситуації, да, які відбуваються з цією людиною. Ось це на хвилі емоційного певного такого, да, емоційності, залучення, тому що от мені подобається, мені тут класно, да, я сюди йду. Значить, ще який цей партнер або яка ця партнерша? Людина, яка могла вийти із довготривалих стосунків, більш стабільних стосунків, да? Це міг бути гражданський шлюб, якщо жили разом, це все. Да? Людина, яка самостійно це відсікла, яка конфліктувала із цим, да? Тобто тут людина, яка не хоче в це йти по певним причинам. Ще яка це людина? Да, тут відмова від почуттів іде. Чому? Чому ти відмовляєшся від почуттів? А тому, що ще не оприділився, власне, ще не нагулявся. Так, ви підходите, це ж ви? Да. Так, ви підходите, так, з вами все окей, так, ви дійсно по всім параметрам класна або класний для цього партнера, але при цьому двійка пентаклів, да, але при цьому я не знаю, що я хочу або що я можу з тобою робити, на що я готовий або готова піти ради тебе, да, оце все. Тобто, дійсно, ви тут програєтеся як пара, але тут більше справа в нерішучій позиції цієї людини щодо вас, неготовності щодо вас. Да? Значить, як ще сприймає партнер вас? Дійсно, тут у вас були стабільні стосунки, які обірвалися, в тому числі циклічні стосунки. Циклічні стосунки. Навіть ви тут могли відмовитися вже від оцього сценарію, власне, на повторі, який постійно програється одне і те саме, да, ви вже могли від цього відректися. Значить, як ще партнер сприймає вас, що ви хитруєте якось, що ви можете маніпулювати ним або нею, в тому числі, що це, певне, такий, як, ну, кармічний зв'язок. Нестабільні стосунки, які проходять по легкості, які проходять по інтиму, в яких може бути багато емоцій, багато пристрасті, в тому числі багато якихось, ну, чуттєвого такого, знаєте, тут ви скандалите, тут ви миритеся, тут у вас все добре, тут у вас все погано, тобто тут можуть бути певні такі емоційні гойдалки, знаєте, чомусь іде випивка, або ж ви зустрічалися через, ну як сказати, може це якась спільна компанія у вас була, де ви тусили, випивали, щось таке, да, тобто, ну, йде якась така картинка.
Тобто воно більше проходить мені як по гулькам, да? От гульки тут, да, а все інше тут, типу, якось людина ще не нагулялася. І тут хочеться ще оцей формат, якби, пролонгувати в своєму житті на фоні гульок, на фоні якогось випивки, алкоголю, ще чогось. У вас могли бути побутові істерики, скандали, ругання, ще щось, да, отаке. Може навіть якесь рукоприкладство, ну, але я розумію, що це не у всіх. Значить, які почуття ще у цієї людини до вас? Подивимося. Які ще почуття у цієї людини до вас? Незрілість. Людина сумує за вами, але тут програється незрілість. Да, неготовність інвестувати у стосунки. Неготовність інвестувати у стосунки. Ще які почуття в тебе? Ну, карта повішений. Людина, якої постійно якісь передряги, якісь проблеми, в тому числі по роботі. Людина, яка не може приділитися по життю з родом діяльності, з роботою, постійно не може влазити в якісь, може, долги, знаєте, такі кредити, ще щось. По повішеному, да? Людина, яка знаходиться в сценарії жертви, постійно все погано у цієї людини, постійно когось звинувачує, да? Постійно на когось перекладає відповідальність, в тому числі, таким чином. Знову ж таки, постійно якась ругань у вашій сім'ї або у вашому партнерстві програється. Людина, яка звикла до того, що її або його цькують за щось. Постійно програється якийсь сценарій винуватого або винуватої. Значить, надалі, чи є якісь плани щодо проявлення в вашу сторону? Тут є більше страхи. Так, плани. Ну, людина, да, людина прив'язана до вас, дійсно людина проявиться ще в вашу сторону, у вас тут співзалежні стосунки. Людина буде через хитрощі, через маніпуляції знову до вас якби приходити. Це буде по дурню, по позиції безвідповідальності, дитячості, але ж так, зі своїми, знову, з якимись своїми почуттями. Буде це так. Тут, якщо у вас відносини на відстані або відносини у переписці, знову ж таки, це буде повертатися. Таким чином. Таким чином, друзі, проявиться так. Тож, дякую вам за перегляди. Власне, це була третя позиція. Пишіть та коментуйте. За розкладами особистими звертайтеся до мене в контакти, вони всі вказані під відео. На будь-який месенджер, власне, за навчання переходьте в Telegram-канал, також вказаний під відео. Ось, і в закріпленому коментарі. Там викладаю багато цікавої інформації по таро, пишіть, коментуйте, буду вам рада. І до нових зустрічей. Залишайте, власне, свої коментарі і в них теми, які ще хочете розглянути. Бувайте!